Значить, мені задають питання, які протидії виникають. Ви знаєте, що, ну, я вам скажу так, <laughs> там протидій бути не може, бо ми в конституційному просторі, а вони поза ним. І вони просто існують до того часу, поки ми зараз переоформлюємо рахунки територіальних громад, їх вже немає. От, і ми зараз... Алло, ой. Дякую, дякую. <clears throat> Значить, і е, коли ми зараз е, ну, намагаємося, подаємо документи, щоб оформили рахунки територіальних громад, а це ж конституційна вимога, е, це в Конституції написано, вони нікуди не дінуться, вони це обов'язково зроблять. От коли вони це зроблять, все, приміщення звільняються. Хто їм зарплатню буде платити? Значить, у нас є сайт, який називається «Правопростір». Я трохи забуваю все время, як він у нас там є.
Він не працює, право.
Право. Простір, у нас там всі наші дослідження, ці документи, у нас там все є.
Той сайт не працює.
Але ми зараз зробили е, сайт, який, на якому будуть перший крок, перший, другий, третій крок, зараз одну хвилиночку, четвертий, де написано, що спочатку треба зробити, які вивчити документи. Це перше, Європейську хартію з місцевого самоврядування, Конституцію, положення про порядок проведення загальних зборів, для того, щоб провести загальні збори, через статут заснувати реєстри власників, реєстри власності, всі органи влади, прописати процес висування відзиву кандидатів і там депутатів і міського голову, отримати рахунки, ой, ну да, відкрити рахунки, отримати печатку, значить, що територіальна громада відбулася як юридична особа публічного права власності. Все, щоб це зробити, треба три документи вивчити. З тих трьох документів п'ятнадцять статей, це не так багато. Потім провести, да, я що таке, об'ява? Подожди, мені, мене ніхто не попередив до шістнадцяти. Ніхто не попередив. Мені сказали з чотирнадцятої до якої до шістнадцятої. Ну, все тоді добре. Значить, нас, нас перервали, нам давали вчора час з чотирнадцятої до шістнадцятої. Зараз говорять, що буде Андрухович. Послухайте ще Андруховича.
То вона година. Давайте, як вчора домовились.